Христос воскрес! Христос енвіят! Да, є трошки ремонт. Слава нашому воскресшому Христу! Читаємо з вами перше соборне послання святого апостола Петра, перший розділ, перше соборне післання, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Амінь. Займіть місця, будь ласка. Цей весняний, прекрасний неділічний день Бог дарував нам можливість, і ми є в домі молитви, ми є в церкві Господа Ісуса Христа. Дякуємо Йому за те, що Він не залишився в гробі. Але так, як Він обіцяв, Він третього дня воскрес і на протязі сорока днів являвся не всім людям, а вибраним. Для чого являвся? Чому Христос помер? Для чого воскрес? На всі ці питання дає нам конкретну відповідь Свята Книга Біблія. Заплата за гріх, каже Писання, є смерть. А дар Божий – то є вічне життя в Ісусі Христі. І тому, щоби воскреснути з мертвих, Христу потрібно було прожити святе й побожне життя. Бути послушним Отцеві до смерті і смерті хресної, що Ісус і зробив. І наприкінці свого життя Він зміг сказати або звітувати своєму Небесному Отцеві. Ми це читаємо в Євангелії від Івана, в сімнадцятому розділі і четвертим віршом. Справу ту, яку, Отче, ти мені доручив, я її виконав. Господь Ісус Христос, будучи в людському тілі, був послушний Отцеві до смерті і смерті хресної, і Він не згрішив, хоча мав різні спокуси, різні проблеми в житті, так як і ми сьогодні з вами маємо у двадцять першому столітті. І ми з вами можемо так само пройти, тому що який Христос, такий Христовий, каже Боже Слово. І Господь для того, щоб ми з вами могли пройти цей шлях, Він нас відродив за передбаченням своїм Бога і Отця. Тому благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії. І ця надія є тільки через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Якщо би Христос не воскрес, даремна наша віра, ми би були ще далі в своїх гріхах, бо Писання каже, що заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі. І тому Він помер, Писання каже, за наші гріхи. Він взяв мій гріх, Він взяв твій гріх.
І сьогодні, навіть в цьому зібранні, цього ранішнього часу, Господь закликає, хто ще не позбувся своїх гріхів, є тільки один засіб – це прийти до Бога через Ісуса Христа в покаянні, прийнявши Його жертву, і Він відроджує до нового життя. Да, ми залишали, залишилися, і люди, які каються, залишаються в цьому самому тілі. Тіло відродження не отримує, але наш дух, Він через воскресіння Господа Ісуса Христа, ми маємо цю надію, бо Він воскресив нас до нового життя, і ми живемо в цьому тілі і чекаємо з'явлення нашого Господа Ісуса Христа. І Писання каже, якщо Він воскрес, то ми маємо вірити і маємо знати це, що воскреснемо і ми. Слава Ісусу! Відродив нас. Ми маємо зараз це єднання з Богом. Звичайно, не бачивши своїми фізичними очима, Бог не являється нам так, як Він являвся Авраамові і патріархам. Бог не, Господь Ісус не являється так, як на протязі сорока днів Він являвся своїм учням у тілі. Є один, одиничні випадки, де Господь являється, особливо навіть серед мусульманського народу, де Господь являється вже в славі своїй для того, щоб людей переконати, що Він є воскресший, що Він є живий. І тільки гріб Ісуса Христа і понині є порожній. Чому? Тому що смерть не могла втримати Ісуса Христа. Він помер, але в третій день, рано вранці Він воскрес, так як Писання говорить. Тому в перший день, коли воскрес Господь Ісус Христос, явився Марії, яка пішла, сповістила учнів. Вони пішли, Петро і Іван, бігли обоє. Але так як Іван молодший, прибіг перший. Писання каже, що він не увійшов у гріб, але тільки позирав туди. Але Петро, який прибіг, він зразу зайшов у гріб. Потім і Іван зайшов. Але якщо ми звернули увагу, там є цікаве місце написано, що Петро був здивований, дивувався з тої події. Плат, який був на голові, лежить окремо. Ті пелени, якими було обвито тіло Ісуса, окремо, а тіла немає. І написано, що Іван увірував. Це один із учнів, який, про якого Євангеліє говорить, що він увірував. Але потім в той же самий перший день, як воскрес Господь Ісус Христос, Він явився двом учням по дорозі в Емаус.
які не пізнали Його, але Ісус із Писання, Він докладно роз'ясняв їм, що так потрібно було постраждати. Бо вони думали, вони сподівалися іншого царства, іншого царя. А тут ось третій день, як він воскрес, і вони йому кажуть, ти що, один із захожих, ти не, що, ти не знаєш, що тут сталося. Ну, типа переконують, тому що Ісус давав, що Він не знає тої події ніби. Але в кінці кінців, коли в ламанні хліба, де вони запросили його, вони побачили, пізнали його, Ісус став невидимий. В той же вечір вони повертаються назад в Єрусалим і знаходять зібраних учнів. І цікава річ, оказується, в той самий перший, перший день, як воскрес Господь Ісус Христос, десь Він мав аудієнцію вже з Симоном Петром. Біблія нам не розкриває тієї події, про що там була бесіда. Але тут, видно, учні вже знали, і коли ці двоє прийшли, вони починають їм казати, цим двом, слухай, Господь явився Симоновим. А тут вони потім кажуть, да нам в дорозі явився, і ми його не пізнали. Для чого являвся Господь Ісус Христос на протязі навіть сорока днів після до того, як Він мав вознестися? Для того, щоб переконати своїх учнів, що Він насправді воскрес, що Він є не в дусі, як вони думали, тому що в той же самий вечір, коли вони дивувалися, Христос каже, чи є у вас яка їжа тут? Коли вони були зібрані, Симон розказував, ці двоє розказували, тут Господь стає посередині. І каже, чи є у вас що їсти, бо вони думали, що бачать духа. І Ісус їв між ними. Тобто Ісус Христос, Він воскрес в новому тілі, для якого фізичне, бо цей матеріальний світ вже не є перешкодою. Він ставав, з'являвся і потім його не ставало. Біблія не конкретизує, чи кожного дня десь являвся Господь, але говорить, що на протязі сорока днів являвся своїм учням. І апостол Павло до Коринтян, описуючи про з'явлення Ісуса Христа, він теж згадує і Якова. Знову ж таки, немає конкретно написано, що в перший день, як воскрес Господь, та як Симону, але написано, явився Якову, а потім знов одинадцятьом. А потім каже, більше як п'ятистам браттям явився Господь. Для чого? Щоб переконати їх, що то є Він дійсно воскресший Господь, який не залишився в гробі, тому що смерть не могла його отримати. І Він воскресив нас із вами до тої живої надії. Через свою смерть Господь Він відкупив і відродив нас. І ми є Його народом, ми є царственним священством, ми народом святим. Люд власності, який Він взяв свій уділ, щоб ми звіщали Його чесноти. І тому через різні гоніння, переслідування, різні, різні катаклізми, які би не ставалися на планеті Земля, і сьогодні по планеті Земля крокується вістка, що Христос насправді воскрес. І ми проповідуємо не тільки помершого Христа, ми проповідуємо не тільки того, який воскрес, але який скоро гряде по свою церкву для того, щоб забрати від цієї землі. Через Його смерть і воскресіння ми з вами маємо доступ до тієї благодаті, і каже Писання, в якій ми стоїмо, якою хвалимося. Чому? Тому що якщо в Старому Заповіті первосвященник ізраїльського народу раз в рік, і то не без крові, спочатку за свої гріхи приносив жертву, а потім входив у святеє святих за гріхи народу, то після смерті Господа Ісуса Христа завіса, яка була в храмі, від верху до низу, вона розірвалася. І це означає, що сьогодні ми з вами, які віримо в смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа і в Його пришестя, ми маємо доступ до Бога Отця через Ісуса Христа. І тому зараз в молитві нашій, схиляючись перед Богом, я закликаю, щоб ми подякували Богу за Ісуса Христа, що тільки через Нього кожна людина має право прийти до Бога, має право отримати прощення гріхів, має право отримати відродження і через воскресіння мати надію на вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом. В нашій молитві будемо згадувати про наших дітей, які сьогодні з братом Іллею Вотоловським в Кам'янці на служінні, щоб Господь благословив їх там. Хочу разом з вами подякувати за почуті молитви, що Господь благословив нас з дружиною в дорозі, і ми разом вже тут можемо бути. Схиляючись перед Господом, прославимо Його за Його смерть і воскресіння і за те, що Він скоро гряде, щоб забрати свою церкву цієї землі. Амінь. Молимося.